Союз чи зрада, героїчна спроба визволення України чи політична помилка, що назавжди заплямувала ім'я Симона Петлюри. У цьому відео ми розповімо про пакт Петлюра-Пілсудський, один із найбільш суперечливих моментів української історії, історичний договір, який змінив хід українсько-польських відносин і викликав неоднозначну реакцію серед українців, і досі викликає. Після розпаду Російської імперії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, яка століттями тримала десятки народів у кайданах, починають проростати ідеї національного визволення. В Києві створюється Українська Центральна Рада, яка проголошує автономію, а згодом незалежність. У Н Р пройшла складний шлях від автономії в складі Росії першого, другого універсалу до повної незалежності четвертого універсалу двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте за кілька місяців після прийняття четвертого універсалу більшовицькі війська окупували Київ, змусивши Центральну Раду шукати підтримки в Німеччини та Австро-Угорщини, що стало наслідком підписання Брестського мирного договору дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Впродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років українські землі стали ареною безпрецедентної геополітичної боротьби між більшовиками, білогвардійцями, поляками, українськими національними силами та анархістськими формуваннями, як приклад, революційна повстанська армія Нестора Махна. Ситуація ускладнювалася також селянськими повстаннями, саботажем, тифом і голодом. У цей час Симон Петлюра, один із лідерів визвольного руху, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році стає головним отаманом військ У Н Р. Його авторитет зростає серед армії та інтелігенції, але становище держави було критичне. Після провалу спільного наступу У Н Р та ЗУНР у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і поразки в боях проти Червоної армії, уряд У Н Р був змушений перейти в еміграцію, спочатку до Кам'янця-Подільського, а потім за межі України. Західна Україна, нещодавно проголошена як ЗУНР, вже перебуває під контролем польської армії. Львів, місто українства, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках був ареною кривавої боротьби, яку українці програли. З кінця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року становище Української Народної Республіки було безнадійним. Білий рух генерала Денікіна категорично відкидав ідею української незалежності. Антанта, що підтримувала білих, дивилася на Україну лише як на транзитний регіон до Росії. Водночас Червона армія почала новий наступ, який загрожував повною ануляцією Української Народної Республіки. У цих умовах розпочинається перший зимовий похід.
Неймовірно складна воєнна операція, коли армія У Н Р, позбавлена тилу, провізії та підтримки, здійснила марш крізь ворожу територію. Мороз, голод, тиф, армія буквально танула на очах. Саме тоді Петлюра приймає стратегічно й морально важке рішення – укласти союз із Польщею, країною, яка щойно завдала удару в спину, проте єдина, хто на той момент міг дати шанс вижити. Тим часом Польща, відновлена в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після сто двадцятитретирічного розділу між імперіями, також прагнула закріпити свій суверенітет та повернути землі, які вважала історично своїми. Юзеф Пілсудський, один із творців нової польської держави, виступав із концепцією Федерації народів «Інтермаріум», союзу Польщі, Литви, України та Білорусі під егідою Warszawa. Цей план мав на меті створити буферну зону між Польщею та більшовицькою Росією, а також обмежити вплив Німеччини. Проте ця концепція зустрічала опір як із боку українців, які прагнули повної незалежності, так і з боку польського естеблішменту, що орієнтувався на унітарну польську державу та інтеграцію спірних територій без урахування місцевих народів. Однак, попри історичну ворожнечу, вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Warszawa було укладено військово-політичний союз між Українською Народною Республікою та Польською Республікою. Документ передбачав, що Польща визнає незалежність Української Народної Республіки на чолі з урядом Симона Петлюри. У Н Р, в свою чергу, зобов'язується не претендувати на території Галичини та Волині, які вже були під контролем Польщі. Також створення об'єднаного фронту для боротьби з більшовиками. У Н Р формувала власну армію, що діяла поруч із польською, але залишалася окремою силою. Також договір передбачав, що в разі перемоги над більшовиками у Києві буде відновлено владу Української Народної Республіки. Польща отримає право розміщення військових контингентів у західних областях України, та Українська Народна Республіка має гарантувати права з польської меншини. Попри обмеження та втрати, для Петлюри це був єдиний шанс зберегти ядро української державності, тоді як Пілсудський прагнув реалізувати свій геополітичний проект, зокрема через створення буферної української держави між Польщею та Росією. Вже двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року розпочався спільний наступ польсько-українських військ на Київ. В операції брали участь понад шістдесят п'ять тисяч військовослужбовців. За кілька днів звільняють Житомир, Бердичів, Бровари. Та сьомого травня війська союзників увійшли до Києва. Вперше за роки радянської окупації місто зустріло державні українські прапори та уряд Петлюри. Місто було очищене від більшовиків, відбувся урочистий парад. Проте стратегічний успіх тривав недовго. Київська операція не мала значної підтримки серед місцевого населення, частина якого ставилася до поляків як до нових окупантів.
Вже в червні Червона армія під командуванням Михайла Тухачевського та Семена Будьонного, Перша кінна армія, дванадцята і чотирнадцята радянські армії розпочали контрнаступ. Київ було втрачено, союзні сили змушені були відступити на захід. Союзники відступали аж до самої Warszawa. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року радянські війська наблизилися до Warszawa. Склалася загроза повної поразки Польщі. Проте п'ятнадцятого-двадцять п'ятого серпня сталася так звана битва за Warszawa, або ж «Диво на Віслі», де завдяки контрнаступу польських військ і блискучій стратегії Пілсудського, включно з розвідкою, зломом шифрів радянського командування та мобілізацією суспільства, більшовиків було розгромлено. Попри здобуту перемогу, Польща відмовилася від подальшого виконання умов Варшавської угоди. Юзеф Пілсудський згодом говорив: «Я дав Петлюрі все, що міг дати, а він дав мені останній символ боротьби українців за волю». Невдовзі почалися переговори з радянською стороною без участі української делегації. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року між Польщею та ер ес еф ер ер було підписано Ризький мир, згідно з яким Польща отримувала Галичину, Західну Волинь та інші території, а У Н Р фактично втрачала будь-яке визнання. Наслідками для України була поразка у війні та втрата незалежності. Частина населення потрапила під польську владу, інша – під радянську. Армія У Н Р була інтернована, а сам Петлюра емігрував до Франції. Польща зафіксувала східний кордон до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але не забезпечила довгострокової безпеки. Для ес ер ес ер поразка в польській кампанії змусила відтермінувати поширення революції на Захід, зосередивши зусилля на внутрішній стабілізації. Та історія не завершується підписом на папері, вона живе у пам'яті і в питанні, яке досі залишається відкритим. Одні трактують пакт як зраду Західної України, адже Петлюра подарував полякам Галичину. Інші вважають союз прагматичним кроком, продиктованим обставинами. Петлюра шукав останній шанс на порятунок У Н Р. Деякі історики порівнюють ситуацію з сьогоднішніми геополітичними альянсами, коли вимушені компроміси є способом виживання держави. Історик Ярослав Дашкевич наголошував, це був союз не з любові, а з відчаю. Симон Петлюра загинув у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі, де його вбив радянський агент Шварцбард. Питання про доцільність союзу з Пілсудським залишається предметом історичних дискусій і сьогодні. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.